Головне про події шостого січня. Китайський метапневмовірус уже в Україні. Окупанти знову стратили українських військовополонених, а колишнього президента Франції судитимуть. Докладніше далі. Перші переговори про припинення війни відбудуться з обраним американським президентом Дональдом Трампом після його інавгурації, а потім з правителем Р Ф Владіміром Путіним, у разі якщо американський лідер запропонує сильні гарантії безпеки для України. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Видатки державного бюджету України у грудні зросли до рекордної суми – семисот чотирьох мільярдів семисот мільйонів гривень. У листопаді було чотириста двадцять шість мільярдів триста мільйонів, повідомляється на сайті Міністерства фінансів. В Україні вже тринадцять людей захворіли на метапневмовірус, спалах якого зараз фіксують у Китаї. Однак ситуація є рутинною і контрольованою, заявили у Центрі громадського здоров'я. Російські окупанти вкотре порушили правила та звичаї ведення війни та розстріляли трьох українських військовополонених біля Нескучного на Донеччині. Про черговий воєнний злочин окупантів розповіли у проєкті Deep State. Україна отримає ще сто вісімдесят тисяч боєприпасів до П П О «Гепард» від німецького концерну «Райнметаль». Про це повідомила прес-служба концерну. У Придністров'ї, сепаратистському регіоні Молдови, може вийти з ладу вся енергосистема через перенавантаження. Про це повідомив держсекретар Міністерства енергетики Молдови Костянтин Боросан. Наразі дефіцит електроенергії становить близько тридцяти відсотків. Президент Азербайджану Ільхам Алієв вимагає покарати росіян, винних у катастрофі азербайджанського літака, в якій загинули тридцять вісім людей. Про це повідомляє азербайджанська державна інформагенція «Азертаг». Росія готова надати Північній Кореї свої передові космічні та супутникові технології в обмін на зброю та інше обладнання для підтримки війни проти України. Про це заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен після переговорів із міністром закордонних справ Південної Кореї Чо Тхе Юлом у Сеулі. Під час його візиту К Н Д Р запустила ракету середньої дальності. Екс-президент Франції Ніколя Саркозі постане перед судом через ймовірне лівійське фінансування його виборчої кампанії дві тисячі сьомого року. За версією слідства, лівійський диктатор Муаммар Каддафі передав близько п'ятдесяти мільйонів євро на підтримку виборчої кампанії Саркозі в обмін на реабілітацію Каддафі на міжнародній арені. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо планує оголосити про відставку з посади лідера ліберальної партії не пізніше восьмого січня. Невідомо, чи залишиться Трюдо на посаді прем'єра до обрання нового лідера, чи піде у відставку негайно. Тріумфатором «Золотого глобусу» двадцять двадцять п'ять серед фільмів став мюзикл режисера Жана Одіара «Емілія Перес», який також був лідером за кількістю номінацій. Що стосується серіалів, то тут найбільше відзнак Голлівудської асоціації кінокритиків отримав «Сьогун». У нього чотири нагороди. вісімдесят друга церемонія нагородження пройшла в ніч на шосте січня у Лос-Анджелесі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.